Ми українці.
Я з Києва.
Я з Кропивницького.
Я з Броварів.
Я з Хмельниччини.
Ми всі різні.
Я в минулому був будівельником.
Я фармацевт.
Я піцайоло.
Але разом ми єдині.
Ми тут, щоб захистити нашу землю. Ми тут, щоб захистити наші родини та наших дітей.
Ми воїни, бійці п'ятої окремої штурмової Київської бригади.
Ми тут, щоб звільнити окуповані території.
І вигнати загарбників.
Ми сухопутні війська України.
До Дня сухопутних військ всім причетним бажаю щасливого полювання.
Всім здоров'я і військової вдачі.
Зі святом, побратими! З Днем сухопутних військ!